Чи задумувались ви, як ваш розумний годинник відстежує кроки, чи як безпілотний автомобіль бачить дорогу? Магія стає ще розумнішою завдяки технології, яка називається інтегровані системи сенсорів та обчислень. Уявіть, що надчутливі датчики та потужні комп'ютери об'єднані в одному крихітному чіпі. Саме про це йдеться. Ці чіпи обробляють інформацію миттєво, прямо там, де її зібрано, використовуючи дуже мало енергії. Чому це важливо? Для інтернету речей це справжній прорив. Наші розумні пристрої, домівки і навіть цілі міста стануть швидшими та значно енергоефективнішими. Уявіть медичні імплантати, які відстежують ваше здоров'я в реальному часі, або автономні автомобілі, які реагують миттєво. За даними McKinsey, ця технологія є ключовим трендом майбутнього. Вона прокладає шлях до розумнішого світу, який працює безперебійно та екологічно. Якщо вам це цікаво, ставте лайк і підписуйтесь, щоб дізнаватись більше про технології. Дякуємо за перегляд!